Вітаю всіх! Пішла велика паніка в суспільстві з приводу нового законопроекту, який було нещодавно подано до Верховної Ради, і на сьогоднішній день, саме на 6.09.2023 року, даний законопроект знаходиться на ознайомленні. Даний законопроект під номером 9672. Я раніше, коли знімав відео про зменшення призовного віку, говорив про те, що у разі загострення ситуації на фронту, на що буде акцентовано увагу саме законодавцем, це не те, що потрібно внести зміни до 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та внести зміни саме до пункту, який стосується безпосередньо студентам. І щоб ви собі розуміли, дані зміни, вони все-таки вже є, їх подали, але чим воно закінчиться, який буде його подальший результат, ми побачимо згодом, оскільки на сьогоднішній день даний законопроект лише на ознайомленні, і я більш ніж впевнений про те, що будуть внесені неодноразово ще зміни, і даний законопроект все-таки буде прийнятий і введений в дію. Але хочу повідомити вам про те, що на сьогоднішній день даний законопроект він ще не підписаний, не прийнятий, тому можна бути спокійним, і хто планував подавати документи або подав, то в принципі той може бути спокійний, оскільки даний закон не підписаний, і як ми знаємо, що все, що було до, воно не буде стосуватися тих осіб, які вже, наприклад, подали документи. Якщо ж тобі цікаве дане відео, то додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Мене ж звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати індивідуальну консультацію, записуйся до мене за телефоном, який ти бачиш на екрані, а щоб отримати безкоштовну консультацію, дивися мої відеоролики. І так, які ж зміни пропонується внести? Якщо подивитися даний законопроект, то там пропонують внести зміни саме до абзацу 2, 3 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і викласти даний пункт в наступній редакції. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формою здобуття освіти, здобувають рівень освіти, що є вищим за рівень здобутий рівень освіти у послідовності, зазначені законом України про освіту, якщо навчання було розпочато не пізніше року досягнення здобувачем освіти 30-річного віку, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Тобто ми з вами можемо зрозуміти, що зміни будуть стосуватися лише тих осіб, які виповнилися більше ніж 30 років і які планували вступати до вищих навчальних закладів, наприклад, на перший курс. Тобто до тих осіб на другу, третю там вищу освіту вони будуть стосуватися, і такі особи отримати відстрочку більше не зможуть. Особи ж, наприклад, які здобувають вищу освіту за рівнем вище, наприклад, ось виповняється особі 30 років, да, на сьогоднішній день до змін, або, наприклад, після змін 30 років виповняється, і він подає на вищий за себе, ну, наприклад, за своїм дипломом рівнем, да, наприклад, він є магістром, подає на аспірантуру. В такому випадку особа має право на отримання відстрочки. Якщо ж, наприклад, йому 31, він уже право на отримання відстрочки не має. Тобто це потрібно розуміти. Також, якщо ж, наприклад, особа раніше до 30 років вона отримала там тільки диплом в коледжі, або, наприклад, там в школі немає вищої освіти, то особа має право дійсно звернутися до університету подати на перший курс. То в такому випадку особа також має право на отримання відстрочки. Це то, на що потрібно саме звернути увагу. І, в принципі, я думаю, в подальшому воно все-таки це буде більш нормалізовано. І виникають також інші питання, які ми зараз з вами розберемо. І так, забігаючи наперед, я більш ніж впевнений, що виникнуть питання відносно законності даного законопроекту, чи правильно, неправильно, оскільки даним законопроектом обмежуються певні права особи на освіту. І потрібно розуміти, що Конституція України – це є основний закон держави, і всі інші нормативні правові акти, вони повинні бути підігнані відповідно до Конституції України. Якщо ми подивимося Конституцію України, а саме статтю 53 даної Конституції, то ця стаття гарантує кожному право на освіту. А стаття 64 Конституції України, вона говорить, що конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією. В умовах воєнного стану або надзвичайного стану можуть встановитися окремі обмеження прав і свобод людини із зазначенням строку таких обмежень. Тобто ми розуміємо, що в принципі все діє в рамках законності і безпосередньо підігнані до Конституції України. Потрібно розуміти, що відповідно до указу Президента України номер 64/2022 про проведення воєнного стану в Україні та надзвичайного, потрібно розуміти, що були введені певні статті, да, на які було накладено певні обмеження. Це, наприклад, стаття 30, 34, 38, 39, 41 по 44, 53 Конституції України. Тому, враховуючи вищезазначене, такий законопроект, він не обмежує право на освіту, бо таке право може бути обмежене під час дії воєнного стану. А даним указом президента було в Україні введено воєнний стан. Але потрібно також розуміти про те, що 58 стаття Конституції України, вона говорить про те, що Закони, вони не мають зворотної дії в часі. Якщо, наприклад, особи, які до моменту прийняття даного законопроекту, його підписання, оприлюднення, вступають до вищих навчальних закладів, то дія даного законопроекту на них не поширюється. І незалежно, наприклад, якщо студенти навіть там 40, 45, 50 років, то на даних осіб законопроект поширюватися не повинен. Отже, хочу підбити з вами невеличкий підсумок. Тобто ми розуміємо з даного законопроекту, що особи, які до 30 років, вони можуть вступати до навчальних закладів не обмежено на який курс. Да? Якщо ж, наприклад, ми дивимося особи, які вже від 30, то тут повинно бути виключно лише по ієрархії. Але, наприклад, якщо розібратися, да, от більше ширше, зрозуміло, що це тільки лише законопроект, і кінечний результат ми будемо бачити вже після того, як його приймуть, і зможемо це більш детально обговорювати. Але якщо дивитися на сьогоднішній день, то даний законопроект, в принципі, обмежує дійсно права осіб, не дає поступати, наприклад, для здобування другої, третьої вищої освіти, да, тобто для іншої професії. Можливо, хтось про це мріє все життя, але так от склалися обставини. Тобто особи, які здобувають другу, третю освіту, вони отримати відстрочку не зможуть. Якщо ж, наприклад, особа дійсно бажає отримати вищу по ступеню освіту після того диплому, який в неї є, то в такому випадку особа також має право на отримання відстрочки. Потрібно розуміти, що зміни вони жодним чином не впливають на аспірантів, докторантів, тому особи, які навчаються на аспірантурі, також отримують відстрочку. Ну що ж, надіюсь, для вас було це відео цікаве і корисне, ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили. На сьогоднішній день, в принципі, хвилюватися не потрібно, все йде своїм чередом, як кажуть, да, і подивимося, що буде в подальшому. А в свою чергу ви обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики, і обов'язково тисніть лайк, щоб якомога більше людей знали про мій канал, про те, яку інформацію ми з вами ділимося і яку ми опрацьовуємо. Пам'ятайте, більше цікавого і корисного. Пока і до нових зустрічей!